Маємо такий самий бюджетний вентилятор, там, не знаю, гривень шістсот його ціна. Маємо кам'яну топку у будові суперізолу. І, коротше, будемо його тестити от сюди. Сюди ми будемо його вставляти. І він, по ідеї, має працювати на виду. Як це буде працювати, я не знаю, чесно кажу. Ну що, буде забирати багато пилу, скоріш всього, що знизу. Буде надувати, роздувати. Але, а можливо і ні. Ну, хата чистова, коли буде, все буде чистенько, тепленько. І він буде надувати повітрям в короб. Можливо, десь і буде видувати, а можливо, буде сильно шуміти. Ну, мені самому цікаво, тому побачимо. Задум не наш. Там був виведений кабель. До речі, електрики чи це будівельники. Тобто хтось, хтось запропонував таку ідею і власник так відповідно захотів. От, побачимо. А так в загальному йде сюди два виходи. Один сюди пішов і один через стінку сюди. До речі, є можливість закрити жалюзі, щоб сюди не виходило. Коротше, подивимося. Питання шістсот гривень. Ну, але думаю, що краще тоді ставити нормальні речі, які відповідно для каміна мають бути. А таке, чи має право на життя, побачимо.